Я провела його цей день, це цю годину у своєму любимому відділенні, але вже не пульмонологія, а гематологія. Хотілося трішечки радісті приділити діткам. Да, ми дуже це любимо і хочеться даритися радістю, любов'ю, тим більше такі святкові дні. Але дивіться, ми зараз будемо
То в нас це, щоб розвлікти якусь дитину, то нам це запропонували, запропонували, і ми на це согласились, бо ну, тепер така ситуація, так склалося, що дитина так захворіла, тому ми так і рішили, що вона теж там має бути, вона має попробувати, <laughs> вона має все бачити, як воно є. Звісно, не хотілося, щоб в таких умовах, в такій ситуації, але вже як є.
Ну, ідея була підтримати вас, і, звісно, ми вирішили нашим колективом підтримати діток і прикрашали пасхальні кекси. Це у нас були різні прикраси від яєчок, курятка, мох святковий, бізешки, ромашка. Ромашка цього року наша така символ весни, любові, перемоги, миру нашого.
Я його довго чекав, бо я знав, що мають приїхати люди і будуть вчити, як це все робити. Мені було дуже інтересно, як це все відбувається. І тепер я вже знаю, як це відбувається, і мені дуже-дуже було інтересно. Дуже це такий, як так можна сказати, захопливий процес.
Ми в цьому році підтримали наших і військовим хлопцям, передали кекси пасхальні, і турбота на наших, як то кажеться, наших чернівчан підтримали. І, звісно, хочеться дарувати любов дітям нашим, тому що це наше майбутнє. І хочеться ділитися нашою продукцією, нашою любов'ю.